Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю!
Вижити в сім'ї.
Вітаю вас, постійні телеглядачі проекту «Вижити в сім'ї» та тих, хто дивиться нас вперше в ефірі дванадцятого каналу. Минулої суботи ви стали свідками життєвої історії сім'ї Шведюків із села Залаззя Любешівського району. Просто зараз ми пригадаємо, про що розповідала подружня пара, а опісля дізнаємося, для чого Бог допускає в життя сім'ї хвороби та страждання. Залишайтесь із нами для того, щоб почути більше.
Людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти, а я б удавався до Бога і на Бога б поклав свою справу.
Ми сім'я Шведюків, і це наша історія зустрічі з Богом.
Спасіння через страждання.
Коли ми у шлюбі прожили шість років, тоді мене виявили хворобу меланома, рак шкіри четвертої стадії.
Лікарі сказали, що йому сталося жити тільки місяць, і я не знала, де шукати вихід.
Був такий час, важкий час для нас. Ми як сім'я і маємо общення, і ми строїмо якісь плани, живемо. І... Але на той час не бачив життя.
До моменту хвороби з Сергієм час від часу спілкувалися християни місцевої Євангельської церкви. Коли в чоловіка виявили тяжку недугу, вони також активно підтримували його та молилися за зцілення.
Була тривога на серці. Багато роздумів було. Але приїжджали і розказували мені, де є спасіння, де є вихід. І я слухав. Мене запросили на служіння. І я там пообіцяв Богу служити. Мене переповняла ця радість, що я зустрів Господа, я всіх хотів любити, хотів, знаєте, там, де, як свого часу читаємо Закхей, кого обідав, віддам четверо. Отаке приходить під час покаяння в серце, коли Господь займає місце в серце. І я хотів обіймати, любити, прощати.
Хвороба не покинула тіло Сергія, а тому в чоловіка залишилася одна надія – дивовижне зцілення від Бога.
Це було четвер, двадцяте березня дві тисячі восьмий рік, коли я віддав своє серце для Господа.
на служінні, і на другий день мені предложили поїхати на молитву в Камінь-Каширськ. І коли приїхав я на молитву, я чув, як моляться за мене, яке піднімається питання до неба, і воно починається відбуватися, зцілення Боже.
В недолі своєї вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх оздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби.
І прийшла така віра в серце, і кажуть там, брати, каже, Бог тебе оздоровив. І в цьому не було сумніву ніякого, я не засумнівався.
Коли чоловік приїхав і сказав, що його Бог оздоровив, я побачила йому ту радість, і я дійсно повірила, що є Бог живий, який, який любить нас.
А лікарі поставили, що коли вони зробили мені вимороження тут, вони мене відправили додому і сказали мені такі слова. Через три неділі воно там, та середина, вона должна від тебе від, відпасти. Через місяць там часу должно воно зарости тілом. Після молитви, після молитви, на, три, на третій день вона була в мене на руках. За три неділі вони, мене вже було тіло заросше повністю.
Коли я побачила, що Бог оздоровив чоловіка, мені також захотілося служити такому Богу разом з чоловіком.
Саме зараз у студії «Крок назустріч» ми дізнаємося, для чого Бог допускає в життя сім'ї хвороби та страждання. В цьому нам допоможе пастор Євангельської церкви Христа Спасителя, що в місті Луцьку, Євгеній Мельничук. Вітаю вас!
Вітаю, Галино, вітаю всіх, хто нас дивиться тепер.
Євгене Тихоновичу, щойно ми з телеглядачами пригадали історію попереднього героя програми, який зазначив, що саме через хворобу Бог наблизив його сім'ю до себе. Чи можна стверджувати, що хвороба і страждання, які виникають у сім'ях, це є не Божа кара, а навпаки, шлях наблизитись до Бога?
Коли Бог створив світ і людину, то взагалі-то Бог не задумував таку річ, як страждання. Страждання прийшли в цей світ і до людей через гріх. І оскільки люди віддалилися від Бога, то Бог мусив використати якісь засоби, якими можна навернути людину до Бога.
І коли ми читаємо книгу Іова, там тридцять третій розділ, є такі слова сказані, що Бог говорить один раз, потім вдруге говорить, а потім біллю в кістках.
Тобто хвороба – це може бути як вже такий крайній момент, коли Бог говорить до людини.
Так, коли людина не, не хоче сприйняти Боже Слово, бо нам, власне, подароване Боже Слово, щоб ми могли через нього досягнути спасіння. Тобто, щоб людина могла повернутися до втраченого раю.
Євгене Тихоновичу, багато хто сприймає хворобу як кару Божу. Чи можна з цим погоджуватися, чи все ж таки хвороба може бути просто милістю Бога до нас, людей?
Коли Ісус оздоровив сліпого, то запитали, хто згрішив? Він чи його батьки? А Ісус сказав, це щоб була виявлена слава Божа.
Тобто в даному моменті це є не кара.
В даному моменті це не кара. Ми не можемо зрозуміти до кінця, як люди, які живемо дочасно на землі, в чому суть справи було і як це пояснити, але це були слова Ісуса Христа. На ньому повинна була явитися слава Божа, то не була вже кара.
А коли ми можемо говорити, що хвороба в сім'ї – це є саме кара Божа?
Коли людина грішить, коли людина не виконує Боже Слово, і коли людина свідомо вчинить те, що навіть може шкодити її здоров'ю. Скажімо, як вживання алкоголю, тютюну, наркотиків. Людина це вживає, і це однозначно написано, що це є гріх. А за гріх яка відплата?
Страждання, смерть.
Страждання, смерть. От ми прочитаємо текст із Божого Слова. Потім Ісус знайшов його у храмі і сказав йому, ось тепер ти одужав, не гріши більше, щоб щось гіршого не сталося з тобою. Тут Ісус оздоровив цього хворого, але ми робимо висновок з того тексту, що він грішив. І він мав хворобу як наказання за цей гріх. Ісус каже йому, ти вже оздоровлений, але більше не гріши, бо може трапитись з тобою ще щось гірше.
Євгене Тихоновичу, і все ж таки навіть з цієї ситуації, коли людина грішить, вона в хворобі, вона все ж таки має якусь надію, тобто в неї є шанс.
Так, в неї є шанс, тому що вона повинна розкаятися, визнати свою вину, і Бог її змилується над нею. Це не означає, що всі люди будуть оздоровлені. Це не означає. Ми живемо на цій землі, ми прийдемо в Царство Господа нашого Ісуса Христа, де болі і страждань вже не буде. Але коли людина вірить у Бога, більше того скажу, навіть коли людина довіряє Богу, То навіть знаходячись в хворобі, а на сьогоднішній день можна сказати, що бувають інколи і страшні діагнози, людина має надію на вічне життя. І вона знає, якщо вона не отримає оце оздоровлення тут, то вона має надію на вічне життя. Вона знає, що вона прийде в той край, в якому хвороби, болю і страждань не буде.
А чи можемо ми наблизитися до Бога не через страждання? От чи є інший якийсь вихід, щоби не страждати через якусь хворобу, якісь проблеми, а от так, як є, до нього наблизитися?
Ну, Бог дарував спасіння в Ісусі Христі. І кожна людина повинна прийняти Боже Слово, розкаятися і жити згідно Євангелії. Але знову ж таки це не означає, що ніколи в її житті не будуть страждання. Ісус Христос сказав до своїх учнів, що я не молю вас, щоб ти взяв, Господи, їх від цього світу, але що? Щоб зберіг їх у цьому світі.
Сьогодні ми говоримо про сім'ю, а саме про те, для чого Бог допускає в життя сім'ї хвороби і страждання. Євгене Тихоновичу, чому ж все-таки так важливо батькам направляти своїх дітей до вічних духовних цінностей, тобто шукати Бога?
У Бозі ми маємо надію і маємо гарантію вічного життя. І навіть коли приходять страждання і випробування, і трудності, а інколи навіть вони закінчуються смертю, то, каже апостол, що ми не сумуємо, як інші, які не мають надії. А ми маємо надію, що коли наш оцей земний храм, ця тимчасова оселя зруйнується, то що? Ми маємо на небі дім вічний нерукотворний.
Безліч перешкод, безліч перешкод на шляху моїм, море ворожих стріл, безліч перешкод, безліч перешкод, туманів і снігів і різних вітрів. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди про що так мрію. З Господом моїм у цім житті земнім усе, усе, усе зумію. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди про що так мрію. З Господом моїм у цім житті земнім усе, усе, усе зумію.
Я піду туди, я піду туди, де нема журби, ні горя і біди. Я піду туди, я піду туди, де усе в красі, славі і любві. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди про що так мрію. З Господом моїм у цім житті земнім усе, усе, усе зумію. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди про що так мрію. З Господом моїм у цім житті земнім усе, усе, усе зумію.